Дай Боже здоров'ячка! Подзвонив до мене хлопака і каже, купив я собі ем те зе. І стоїть в мене там гідророзподільник, але в ньому немає плаваючого положення. І кажу, та можемо доставити, якщо у вас болгарський розподільник, бо до болгарських ми маємо золотники і самі розподільники без проблем. Він присилає фотографію, а це, виходить, в нього китайський розподільник стоїть. Я йому кажу, хлопе, ну тебе трохи надурили, це не болгарський розподільник, а китайський. І, але кажу, відправляйте, давайте я подивлюся, можливо, золотник з болгарського оригінального зайде і на китайський, бо китайці завжди роблять копії. І, як виявилося, я витягнув його старий золотник, він, в ньому не було плаваючого положення, це суто імітація, типу він з плаваючим аля. І я поставив йому золотник з плаваючим режимом. І все працює. Тобто оригінальний золотник з болгарського розподільника підходить і на китайський розподільник, і адекватно працює. Зараз я вам це покажу. Перевіряємо. Циліндр наш виходить, в другу сторону заходить і включаємо плаваюче. Плаваюче ручечка зафіксувалась наша і демонструю. Вручну витягую циліндрик і вручну можу його запхати. Тобто в китайському розподільнику появилось плаваюче положення. Якщо у вас є така потреба, можете до нас звертатись і ми вам це все зробимо та скомплектуємо. Дякую.